Va che sto piena lo sai, vestita di rosso non mi fermerei mai. Baby, dimmi che vuoi, c'ho da fare, lo sai, e non ho tempo per.
Сьогодні п'ятниця, а це означає, що черговий урок у пухнастій школі чергування. Зараз до вашої уваги. Багато зараз буде корисної інформації для відповідальних і турботливих власників і котів, і собак. Ветеринарний лікар-дієтолог Ксенія Довбиш розкаже про моду на беззернові корми і чи дійсно вони чимось кращі за ті, у склад яких є зернові культури. Ну, давайте подивимось.
Чи знали ви, що для котів та собак не є проблемою перетравлення обробленого зерна? Я Ксенія Довбиш, ветеринарний лікар-дієтолог, і я розкажу, яким має бути якісне і здорове харчування ваших улюбленців. Харчові потреби собак та котів відрізняються від людських, найперше через фізіологічні відмінності. Тому, складаючи раціон для домашнього улюбленця, важливо орієнтуватись не на тенденції у харчуванні людини чи власні вподобання, а на те, скільки і яких речовин потребує тварина. Білок разом із жирами і вуглеводами є одним із основних макронутрієнтів у раціоні. Достатня кількість білка сприятиме здоровому зростанню тварини, а ще він необхідний для нормального перебігу вагітності та у період одужання. Але спеціальних депо для зберігання білка у організмі немає. Якщо він у надлишку, він буде перероблятись в енергію. І тут неважливо, з одного він продукту чи з різних. Головне, щоб улюбленець був забезпечений необхідними амінокислотами у правильних пропорціях. Джерелами білків можуть бути м'ясо та субпродукти, зернові та бобові, насіння та овочі.
Вуглеводи мають переважно рослинне походження. Вони містяться в зернових, а ще в горосі, картоплі, молоці, фруктах і ягодах. Без вуглеводної їжі коти та собаки можуть обійтися. Їхні організми можуть синтезувати деякі необхідні вуглеводи із амінокислот. Але якщо вони є в раціоні, це на користь тваринам, бо це найпростіший шлях отримати енергію. Основним джерелом енергії для собак та котів є жири. Вони дають вдвічі більше калорій, ніж білки чи вуглеводи. Окрім того, вони є провідниками жиророзчинних вітамінів, необхідні для загоєння ран та репродуктивної функції. У зернових і злакових культурах багато клітковини. Цей компонент необхідний собакам та котам для підтримки нормальної роботи шлунково-кишкового тракту. Клітковина практично не дає енергії, проте, споживаючи її, тварини почуваються ситими, не отримуючи багато калорій. Тому клітковина є важливим інгредієнтом у деяких раціонах для зниження ваги. Вона також часто життєво необхідна для тварин з діабетом та розладами шлунково-кишкового тракту. В останні роки все більш популярними стають корми для домашніх тварин, що продаються як беззернові або grain-free, без злаків. В них використовують картоплю, тапіоку, бобові як джерело вуглеводів замість кукурудзи, пшениці, рису чи інших зернових. Ці раціони часто рекламуються як здоровіші і такі, що менше викликають алергію. Але, попри популярність беззернових кормів, про їхні переваги для здоров'я тварин не йдеться. Всупереч поширеній думці, зернові рідше викликають харчову гіперчутливість у тварин, ніж м'ясо. Тому перехід на беззерновий корм із збереженням тих самих м'ясних білків, що й були раніше у раціоні тварини, навряд чи принесе користь тваринці із харчовою алергією. Якщо корм підходить тварині і задовольняє всі її потреби, неважливо, є в його складі зернові чи ні.